Спорудив я на свої помідорні грядки ось таке чудо-юдо. Думав купляти сітку затіняючу, але подивився, що трішки це буде дорого. Взяв, поробив такі каркаси, деякі були старі підодіяльники простині, позбирав і затінив для того, щоб не припікало сонце. І ось ми бачимо перший результат. Значить, <clears throat> що значить сподвигло мене? В минулому році я втратив відсотків п'ятдесят урожаю, що попеклися помідори. Зараз вже прямого наведення сонця на помідори не буде. Я думаю, що вони пектись не будуть. От. Е, сьогодні яка вже е, користь помітна. Сьогодні в нас п'ятниця ранок, у середу вранці я поливав цю грядку. І ось не знаю, як на камеру буде видно чи ні. От, ось тут провіяло, провітрило сухіша земля, ось тут ще мокра земля. Ну, під мульчою тут, звичайно, видно, що волога земля. От. Прямого сонячного проміння сюди не потрапляє і не так висихає. Замульчоване, поганенько цього року замульчував, міжряддя закинув, воно присіло і в самому рядку є гола земля. От. Є вже в мене, починають помідорки достигати, ще якийсь деньок, та й вже буде, звичайно, люди кажуть, що вже їдять, ну якось так же. От. Ось огірочки. Люди кажуть, що горять, у мене не горять. Що дякуючи тому, що прикриті вони наглухо від сонця. Вони сонця взагалі не бачать. Ось. І ось у нас о, он. Тут є два От, десь там ще будуть. Багато цього року на них, як нас кажуть, пустоцвіту, жіночих квіточок багато, чоловічих нема. Вусики я обриваю, не знаю, чи правильно, чи ні. Пан, як він зветься, Портулак. От. Якісь це два сорти, один кращий, один якийсь не дуже, ну може він ще піде краще, візьме розгін і якихось я огірочків трошки з'їм. От, що хочу. О, тут полуницю почав вистригати. І тут отак стрижу, стрижу, стрижу. І осіньки, що ще вони надумали посеред літа дати плід. Що тут ще хотів показати, ще один, типа, ой, тут позлітало, треба поприв'язувати краще тут, де тюлями тут трошки треба їх позв'язувати, понакидав одну на другу, щоб краще затіняло дію сонечка показати. Тут у мене є така сливочка, о, добратися до неї, до цієї сливочки. І ось результат дії сонця. Вона з одної сторони. Ну, сьогодні таких припечених нема. Вчора зірвав одну припечену. Вона звідси ще зелена, а з цієї сторони вже була аж спечена, прямо опік на ній був. От щоб не сталося з помідорами таке, я оце їх так притінив.